Будні дружини моряка. Сьогодні чоловік мій поїхав на роботу, і я записую це відео, можливо, воно когось підтримає та комусь допоможе. Мені завжди важко. Важко, тому що коли ми разом, це одне життя, це один ритм, коли ми окремо, це інше життя. І кожні чотири місяці я перемикаюсь з одного життя на інше. Інколи мені здається, що я перемикаюсь на абсолютно різні життя. Але сьогодні я багато думаю над тим, що коли в твоєму тілі є емоції, коли вони наповнюють тебе, важливо дати собі прожити їх, не засунути куди подалі і вести типу нормальний образ життя, а прожити їх, дати собі полежати, посумувати, подивитися якийсь фільм, посидіти, подумати, зробити медитацію. Важливо це все прожити і не просто відпустити, а саме прожити, впустити себе і випустити щось інше. Коли ви знаходитесь на відстані з чоловіком, важливо мати оцей стержень всередині себе, коли ви можете і себе заряджати, і заряджати свого чоловіка. Адже він їде далеко, і він їде далеко перш за все для вас, щоб забезпечити вас, щоб забезпечити свою сім'ю, своє майбутнє. І важливо жінці давати ось цю підтримку чоловіку. Як боротися з емоціями? Прожити. Просто їх прожити і розуміти, що ось цей смуток, насправді він не болючий, це не біль, біль інша. Це просто смуток, але цей смуток носить інші відтінки, а саме відтінок вдячності, відтінок любові, відтінок, коли ти, він тільки поїхав, а ти вже його чекаєш. І ось це неймовірне відчуття, і класно його мати, розвивати в собі, і ні в якому разі не робити так, ніби це щось погане. Це все класно, і все те, що нас навколо оточує, це все класні емоції, і нам треба їх проживати та насолоджуватися їми, які б вони не були.